Не може заснути малюк, поки зайчик його не засне. Допоки він казку свою на вушко йому не шепне. Не може заснути малюк, бо ведмедик його ще не спить, бо він забагато з'їв меду і зубчик у нього болить. Не може заснути малюк, на щоці у ляльки сльоза, бо ляльку сьогодні вкусила на прогулянці в парку оса. Треба її лікувати та поглядати там, де болить. Так легше буде їй спати, і біль перетягне вмить. Не може заснути малюк, що сон йому не йде. Він просто дуже чекає, поки мама в кімнату зайде. Поцілує у щічку його малого дитятка свого. Коли скоро в кімнаті звучить, от тепер малюк уже спить.
Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюєм рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.
У всіх я і про все запитую щораз. І звуть мене чомучкою дорослі повсякчас. Я прошу зрозуміти допитливість мою, бо невідомий мені світ, що тільки пізнаю. Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як? Ми дуже хочем знати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати.
Кажуть мама й тато, що велика я, годі пустувати, каже вся сім'я. І дають поради бабця і дідусь. Каже брат, за тебе скоро я візьмусь. Каже брат, за тебе скоро я візьмусь. Я не можу зрозуміти, ви ж самі дітьми були. І кричали, і шуміли, і стрибали, як могли. А тепер дорослі стали, всі серйозні, мовчазні, що такого не бувало, дружно кажете мені. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля. Обійму я тата й матінку свою, дідуся й бабусю дуже я люблю. Посміхнуся брату і стане все гаразд, а усі поради будуть про запас, а усі поради будуть про запас. Я не можу зрозуміти, ви ж самі дітьми були, і кричали, і шуміли, і стрибали, як могли. А тепер дорослі стали, всі серйозні, мовчазні, що такого не бувало, дружно кажете мені, що такого не бувало, дружно кажете мені. Я не можу зрозуміти, ви ж самі дітьми були, і кричали, і шуміли, і стрибали, як могли. А тепер дорослі стали, всі серйозні, мовчазні, що такого не бувало, дружно кажете мені. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля.